Сторінка 31. Духовний гімн українського народу. Саме так називають пісню Кониського «Молитва», 1885 рік, адже її ліричний герой звертається до Господа з проханням берегти Україну від бід. Він молить Бога дати українському народу волю, долю, щастя і многая літа. Мелодію до неї написав відомий український композитор Лисенко. Пісня належить до патріотичної лірики, її тональність урочиста і водночас спокійна. Молитва. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням, ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай Боже народу і многая-многая літа. Найвідоміша стрілецька пісня. На початку Першої світової війни, 1914 рік, у Галичині було створено добровільні загони січових стрільців. Тоді цей край входив до Австро-Угорської імперії. Серед них було багато інтелігентних та освічених людей, які із зброєю в руках боролися за незалежність України. Пісні, що були створені і побутували серед січових стрільців під час національно-визвольної боротьби українського народу, називають стрілецькими. Найвідоміша з-поміж них «Ой у лузі червона калина похилилася» 1914 рік. Її тривалий час виконували як гімн. І хоч українські патріоти зазнали поразки у визвольних змаганнях, проте вони залишили в історії яскравий та героїчний спомин, заповівши нам завжди прагнути до свободи і незалежності. Пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» написана Чарнецьким за мотивами останнього куплету народної козацької пісні 17 століття «Розлилися круті бережечки», пізніше доповнена Трухом. Ой у лузі червона калина похилилася. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україна, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти наших українців з московських кайдан, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей у полі ярої пшениці, золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну Гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Пісня «Ой у лузі червона калина похилилася» набрала великої популярності в наші дні, коли Україна боронить свої землі від російських нападників. Ремікс на цю пісню у виконанні Хливнюка та музичного колективу The Kiffness набрав понад 11 мільйонів переглядів на Ютубі. До речі, тан – це коротка форма слова танець. Тут бій передано через художній образ танцю, натяк на гопак, козацький танець, окремі елементи якого імітують рухи бойових мистецтв. Історія пісні «Як тебе не любити, Києве мій». Пісню про українську столицю «Як тебе не любити, Києве мій» було створено на замовлення до Дня Києва. Музику написав Шамо за одну ніч, а вірші до пісні Луценко складав майже місяць. За спогадами дружини поета, після слів, де колишуться віти закоханих мрій, ніяк не народжувався рядок. Тоді її чоловік пішов гуляти. На вулиці, почувши фразу від хлопця, що залицявся до дівчини «Ну як тебе не любити?», він використав її, завершивши куплет. Уперше композиція прозвучала 27 травня 1962 року і одразу здобула народну любов. Із 2014 року пісня стала офіційним гімном Києва. У чому полягає секрет успіху цього твору? Відповідь проста. У пісні органічно поєднано красиві художні образи, бездоганну риму, урочисту і ніжну мелодію. Як тебе не любити, Києве мій? Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться кани, серце в них перелью, хай розкажуть коханій, як я вірно люблю, буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій? Спить натомлене місто мирним лагідним сном, ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром, вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?